Постріл!
Сьогодні ми працюємо у 126-й окремій бригаді ТрО і будемо спілкуватися з хлопцями, які воюють на гарматі гаубиці Д-20. До речі, ось вона. Її не дуже добре видно, бо хлопці її дуже гарно замаскували. Якби вони не сказали, де вона стоїть, ми б її і одразу б не знайшли. Але ось ця красуня. Розкажіть, як давно ви на ній працюєте, як вона себе показує в боях?
В боях вона себе зарекомендувала дуже добре. 1,5 року працюємо на цій пушці гаубиці Д-20. Це пушка з совєтського ще <laughs> покоління, або як <laughs> правильно сказати.
Ця гармата, ну, доволі відома, да? Вона вже давно, да, на полі бою, вже, ну, нікого не здивуєш цією гарматою.
Вона дуже давно на озброєнні. Цією ні.
Знаємо, зараз багато іноземної техніки нам надають. Якщо її порівнювати з сучасними аналогами, так би мовити, що ви можете сказати про це?
Ну, скажімо так, що тут трішечки важче. Чому на сучасних там вже є, як говориться, механізми, що полегшують роботу людям.
Угу.
Тут все нам доводиться робити вручну. Повний розрахунок цієї пушки гаубиці, то 8 чоловік.
Але я так зрозумів, що ви в чотирьох, да, пораєтесь?
Так, тому що із-за того, що не вистачає людей, доводиться працювати четвером, виходити, як говориться, з положення.
Ну, це не проблема, да, для вас? Ви вже...
Ні, ні, ні. Якщо це пушка працює стаціонарно, то це невелика проблема.
Угу. Угу.
4 людини впораються легко з нею.
Ви зараз розбираєте передній край, да?
Да, ми працюємо по окопним лініям. Ворожа техніка, яка під'їжджає, там буває таке, що у них є евакуація.
Угу.
Якщо є у них евакуація, це, да, звісно, буде якийсь транспорт під'їжджати.
Ну, якесь скупчення, да, якесь там. Угу.
І тому ми як чекаємо завжди команди. От чому я кажу, коли пілоти працюють, то, звісно, у нас праці теж трішки більше. За 1,5 року третя пушка.
Ланцети, да, б'ють.
Ланцети б'ють, ворог, одну пушку у нас арта ворожа пошкодила одну пушку, а другу пушку ураганом разом з БК, з пушкою.
Быка, быка рвет. Снаряды бахают.
Ми формувалися з нуля. У нас не було взагалі ну, нічого. Це у нас були підрозділи стрілкові, мінометні, там, кулеметні. І я потрапив як водій вообще, ну, в мінометний розрахунок.
Выстрел!
Наш вообще перший бойовий Миколаївська область. А потім так сталося, що ми з міномета знайшли таку от пушку гаубицю Д-20, орківську, да, знайшли, віддали її на завод, нам її відремонтували.
Знайшли.
І так сталося, що вже я перейшов в розчот на пушку гаубицю Д-20.
А ви нам показували відео, де ви вперше з цієї гармати, ну, не з цієї саме, да, з Д-20 саме, да, з подібною стріляєте.
Ну, да, подібно. Теж Д-20.
Це було коли і як це було?
Це в березні 23-го року ми перший раз зробили постріл із пушки гаубиці Д-20.
Гармата! Постріл! Хорош, сука, хорош!
Знайшли собі самі зброю, да, виходить?
Так. Ми знайшли, просто вже стало цікаво, ми її знайшли, віддавати так просто вже не хотілося, хотілося залишити її собі. Тим паче, що ми вже почали збирати трофейні снаряди, пороха, оце все ми знаходили, все орковське. І от ми так потроху, потроху у себе це все, ну, і так, коли знайшли вже пушку, то взагалі
<laughs> Просто цікаво, як воно виглядало. Ви підходите до командира, кажете: дивіться, ми знайшли Д-20, так ми її відремонтуємо, але ми будемо на ній <laughs> воювати, да?
Так воно і було, да. І наш командир, йому теж захотілося, щоб у нас з'явилася вже пушка.
Ну, звісно.
Бо міномети це таке, а тут це саме перша пушка, яка з'явилася у нас, ну, в 126-й.
З міномета перейти на такий великий калібр.
Ну, враження, звичайно, було дуже, <laughs> ну, вау! <laughs> Тому що тут, як об'яснити, <laughs> во-первых, габарити, і після того, як ти чуєш оце пуп, а тут бабах.
Гармата стріляє, в принципі, далеко, да, на 17 кілометрів, і ви можете працювати трошки на відтяжці. Я до чого, що, ну, FPV-шки сюди, ну...
Це великий плюс, що FPV сюди не можуть долетіти, але у них є інші пташки такі, що сюди долітають.
Я бачу, що вона замаскована.
Гілочки, сітка.
Так.
А я бачив просто, ну, багато їздив по іншим підрозділам, і там хлопці мангали ставлять, сітки такі, там відкриваються, коли є постріл, закривається. А у вас так все просто, простенько. Це чому так? Ну, це ви свідомо так вирішили, чи ви ще просто не знайшли час зробити собі такий мангальчик, чи це так краще от в ваших умовах?
Ну, дивіться, так набагато краще, тому що якщо буде отакі, ми построїмо сараї зверху, як ото сказати, то це вже з неба тут ну, буде видно, тому що в нас немає, як кажеться, так, ну, сказати правильно, немає маскировки.
Угу. Угу.
От ви собі самі уявляєте, да? От летить пташка, і вона бачить, що тут опа, серед такої поляни, да, три дерева, і тут такий сарай стоїть.
Тут три дерева, да, стоїть. Ага.
Уже, звісно, ясно, що там щось може бути.
Так.
Так що це іноді, навіть коли отак просто замаскировано деревами, от туди-сюди, ну, якби воно не дуже бросається в очі. А так стараємось робити під місцевість.
Бачите, як буває, що можна просидіти майже до вечора і немає жодних цілей, а от сонце почало сідати по сіряку і почалася робота. Хлопці розібрали ну, ворожу хату, в якій заселилися чи обладнали позицію росіяни. Ну, 152-й снаряди зробили свою справу. Хати немає, 100%.
152%. 8-9 кг тротилу свою справу зробило з першого пострілу.
Постріл!